В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні слухачі. Якими є найголовніші загрози для української національної державної безпеки? Про це поговоримо з нашим гостем в студії Євген Кирилович Марчук, колишній прем'єр-міністр України, який також займав посади голови Служби безпеки, міністра оборони, секретаря національної безпеки і оборони. Вітаю, Євген Кирилович.
Доброго дня.
Я, знаєте, перше яке питання мене вже кілька днів бентежить. Ви, от, здається, в четвер чи в п'ятницю сказали, що два найближчі дні будуть найтяжчими в українській історії, критичними.
Критичними, да.
Але в ці дні взагалі нічого не відбулося.
Ну, слава Богу, що не відбулося. Але складові обставини якраз свідчили про те, що могло відбутися. А крім всього того, що було відомо із медіа, я маю на увазі концентрація Збройних сил Росії на кордоні, дуже серйозно, дуже серйозним сигналом було зміна структури цих угрупувань біля наших кордонів, коли навіть був підтягнутий польовий госпіталь досить близько до, до кордонів. Це одна складова, а це прикмета <clears throat> ну, такої собі не, не розминки і не, не для жартів робиться. З другого боку, те, що і Сполучені Штати, вони, ясна річ, що оприлюднення такої інформації – це своєрідний також сигнал стримування. Але з другого боку, вони до цього нічого подібного не говорили. Але я мав ще на увазі дві такі речі. Це і з'їзд партії регіонів, і Курултай. І я не виключав, і думаю, що ми ще з часом узнаємо, що могло, міг бути своєрідний тиск або шантаж навіть щодо можливого прийняття партії регіонів, чи то звернення до центральної влади, чи ультиматуму, який би можна було використати для легітимізації не прямо, не прямого вторгнення такого, як ми розуміємо, як Велика Вітчизняна війна. Росії зараз це важко зробити, і тоді було важко зробити, але зробити прикордонний такий середньої інтенсивності конфлікт з використанням туристів Путіна, яких досить багато було насичено і в районі особливо Донецька, і мене особисто дуже серйозно ну, турбувало події, які відбувалися в Херсонській області. На це мало хто звернув увагу. А саме там, оскільки ми знаємо, що з Херсонської області там ідуть всі комунікації на Крим. Газ, вода, електроенергія. І там, окрім підтягування наступальних бойових частин до північної частини Криму, ще досить активно працювали з Херсонською обласною радою.
Ну, відомо, що деякі люди приїздили там з чемоданами з Криму, з відповідними там купюрами, але найголовніше, що було декілька спроб в Херсоні провести засідання обласної ради і прийняти таке ж саме рішення, яке було в Криму. Причому це ініціювали комуністи, фракція комуністів. І було видно, що відволікання уваги на півночі, у північному сході, я маю на увазі на наших кордонах, я розцінював, і не тільки я, розцінював це як такий відволікаючий маневр для того, щоб зробити щось на зразок схожого того, що відбулося в Криму, зробити в Херсонській області. Тому що проект був заготовлений по тексту майже такий, як в Криму. Ну, вдалося зусиллями там різних форм, але неодноразові були спроби, і вдалося зірвати, а потім не допустити прийняття цього рішення. Це також накладалось на той момент, про який я говорив. Крім того, ми знаємо, що давно ще навіть при Януковичу були спроби розколоти кримсько-татарський народ на конфронтуючі між собою групи. І Курултай, який для... Було зрозуміло, я думаю, Росія очікувала, яке може бути приблизне рішення Курултаю, виходячи із заяви Чубарова і Джемільова. Тому, ну, я думаю, що е, така гіперактивність в ці саме дні, вона була в тому числі націлена на створення такого страху, тиску, на, в тому числі і на Курултай. Ми знаємо, хто брав участь у Курултаї там з російської сторони. І тому критичний, оцих критичних два-три дні вони, ну, не реалізували, слава Богу, в тому смислі, як це могло бути, дякуючи багатьом зусиллям і внутрішнім, але головним чином, безумовно, це зовнішні види всіх тисків на Росію, і Сполучених Штатів, і частково і з боку НАТО, ну і в якійсь мірі, в тому числі і початок уже активізації діяльності Служби безпеки, і Міністерства внутрішніх справ по східному регіону, по так званим туристам Путіна чи там тітушкам політичним.
І хоча такого демонстративного характеру загроза нібито трошки зменшилась, і, здається, сьогодні вже Путін сказав, чи вчора Меркель, що він нібито там відведе частину Збройних сил від кордонів. Але спеціалісти, я постійно знаходжусь в контакті, вони підкреслюють, що тут важлива не кількість, а яка структура. Яка структура збройних угрупувань російських знаходиться на кордоні.
На кордоні.
Тому що, ясно, мені важко уявити, і так, і профі військові кажуть, що на повномасштабне таке вторгнення це буде дуже великий ризик, не кажучи вже про жертви, тому що зараз то вже жертви точно будуть. Коли в Криму технологія відома була застосована і, слава Богу, обійшлося без там великих жертв, то континента... вторгнення на континент, безумовно, тепер уже буде з жертвами, тому що трохи вже і Збройні сили там проводять навчання, і активізувалися, і в стан повної бойової готовності. Але для проведення таких локальних операцій, безумовно, попереду будуть йти туристи Путіна. І якраз в той момент, коли я це говорив, були вже дані абсолютно точні, достовірні про концентрацію в двох місцях біля Донецька організованих таких туристів Путіна. Добре було видно, що це зовсім не туристи, і структурна їх поведінка, і відповідні технології координації їх дій. Ну, але все-таки вдалося. І в якійсь мірі я також вдалося загальмувати. В якійсь мірі, я думаю, росіяни зробили висновок із того, що наші спецслужби, служби безпеки, вдалося захопити декілька на території України, декілька серйозних спецслужбівців Росії. Це там довга проблема із можливими обмінами і переговорами. Але я думаю, що вони з цього зробили висновки, тому що попалися досить серйозні фігури. Чим одна із фігур, яка давно була направлена в Україну, профі високого класу. І те, що він попався, я думаю, російські спецслужби не сподівалися, що спрацює контррозвідувальний режим, який в таких випадках вводиться. І вони більше розраховували на те, що спецслужба ес бе у, я маю на увазі, була серйозно деморалізована самими подіями, це одне, а з другого боку вона була переорієнтована, фундаментально переорієнтована не на захист інтересів України, я не кажу вже про кадрові призначення зверху по всіх вертикалях, а й просто по постановці їм задач. І крім того, ми ж знаємо, зараз це вже досить добре відомо, що не тільки там керівники Служби безпеки були, там вони були не, не профі, як профі, хоча б політичної, але в правовому смислі. Але найголовніше, вони розраховували, що <clears throat> кадрові призначення, які були зроблені за три роки, це практично, ну, майже всі управлінські структури очолювали свої. Не скільки профі, скільки свої. Єнакієво, Макеївка, Донецьк. Практично, ну, майже скрізь. І я думаю, що вони розраховували, що і структурно не встигне Служба безпеки організаційно досить швидко замінити е, керівні кадри, ну і трохи відродити хоча б якусь активність безпосередньої діяльності. І я думаю, що це трохи охолодило, але вони зроблять швидко висновки, подивляться на помилки, які були допущені, чому ці попалися, і будуть тримати до президентських виборів, будуть тримати в серйозній напрузі, і я навіть не виключаю, виходячи з такої логікою, це назвати важко, здорового глузду, те, що взагалі відбувається з боку керівництва Росії, але навіть йдучи за їхньою логікою, я не виключаю, що до президентських виборів може відбутися провокація серйозна на кордоні. Знову ж буде ініційовано не Збройними силами Росії, а ініційовано, ми бачимо те, що відбувалося в Одесі, там в Харкові, ініційовано нібито з території України, але так званими соотечественниками в лапках. І там може підключитися потім малої інтенсивності такий невеличкий конфлікт, який може мати жертви тепер уже буде. Але потім легітимність президентських виборів буде дуже серйозно підірвана не тільки там для самої Росії, а і для західних партнерів. І, ну, коротше кажучи, для Росії зараз із політичних питань, це, я думаю, нікого сумнівів немає, це зірвати президентські вибори, щоб продовжити цей період нелегітимності виконавчих органів влади. І тому зараз для, не тільки для суспільства, а особливо для спецслужб і для політичного керівництва має дуже велике значення це включення професіоналів у всі види діяльності в будь-яких способах і їхніх іпостасях. І добре, що почали залучати, я знаю, і до Збройних сил у вигляді консультантів, радників, і до Служби безпеки, і до Ради національної безпеки і оборони. Нас декілька чоловік запросили, щоб ми позаштатними там були радниками. Ну, правда, це трохи пізновато, не трохи, а добре пізновато було зроблено. І е, ну, є такі індикатори, які можна сказати на сьогодні, що все-таки е, влада оговтується, і спеціальні служби, і оборонний сектор, взагалі весь оборонно-безпековий сектор починає показувати так зуби в хорошому смислі цього слова. І виходячи з того, що я переконаний, Росія аналізує свої вдачі чи невдачі, я думаю, що слід чекати таких провокацій, але сьогодні вже це поле звужується. В нас небезпечний дуже в такому смислі напрямок – це Придністров'я. По структурі всієї воєнної організації країни там, ну, ніколи не передбачалося якихось серйозних конфронтаційних операцій. Я ще пам'ятаю, коли Придністров'я, ще коли Лебедь керував чотирнадцятою, командував чотирнадцятою армією, тоді велика кількість біженців до нас перейшла. Але після того все налагодилось більш-менш. І тому зараз нарощування потенціалу чотирнадцятої армії і те, що навіть зараз Служба безпеки інформація була затримала саме якраз Придністров'я, саме якраз офіцера спецслужби. Це також є індикатор того, що е, там відбувається якась активність. Ми ж не можемо думати, що це якщо одного затримали, то на цьому все і закінчилося. Це ж, ясна річ, один із елементів. Тому наступає для, і для суспільства, і для влади, і для України в цілому складний етап, дуже важкий до президентських виборів. Але слава Богу, що є багато прикмет того, що нація в цілому, не національність, а нація в цілому починає просипатися. І те, що навіть ми бачили, як зріс показник прихильників можливого вступу до НАТО, навіть негайно би захотіли вступити до НАТО, але тут треба розуміти і бути реалістами, що Зараз це питання не може бути вирішено ні в якому вигляді. Я недавно з невеликою групою експертів, ми були в штаб-квартирі НАТО і нас запросили. І обмінювалися думками з всім керівництвом НАТО. Єдине, генсека не було, він був, здається, в Гаазі. Але із першим заступником, із, із послами країн-членів НАТО в НАТО були бесіди, і ми дуже глибоко всесторонньо обговорили е, ситуацію, як ми бачимо. З другого боку, ми висловили, яким, якою ми бачили допомогу з боку НАТО зараз, з урахуванням того, що це були експерти, які добре розуміють, що таке НАТО. І по їх процедурі, і формування, і розширення на схід. Крім мене, там був ще Ігор Смішко, був Ігор Кабаненко, був Володимир Огризко, був Олександр Чалий, був Валерій Чалий. І я думаю, що нам вдалося донести нові акценти бачення з боку керівництва НАТО того, що сьогодні є, несе в собі тривогу не тільки для України, а в принципі для Європи. І я думаю, що зараз концентрація всіх зусиль, в тому числі і політичних зусиль, я маю на увазі наших партнерів, це хороші сигнали, і вони дають надію на те, що вдасться все-таки Україні витримати. І навіть остання заява, здається, Керрі сьогодні вже сказав, да, що, ще раз повторив, що без України ніяких двосторонніх там переговорів про долю України не може бути. Це добрий сигнал. Він політичний, безумовно, але він добрий. Ну, я думаю, що в якійсь мірі це і свідчить е, наша відповідь нашого ем зе ес, така трошки зубаста вже відповідь Росії відносно федерального устрою там Росії, Конфедерації і так далі. Я думаю, що це також хоч прикмета такого політичного характеру, дипломатичного, але вона також свідчить, як краплинка, що все-таки по-іншому починає реагувати наша політична верхівка на все, що відбувається з Росією. Одним словом, до президентських виборів буде важко. Росія не відступить, буде намагатися будь-яким способом зірвати президентські вибори.
Ну, але хотілося б сподіватися, що такої відкритої наступальної операції навіть на якомусь відрізку на континент не буде. Хочеться сподіватися, тому що жертви будуть з російської сторони, це однозначно. Я думаю, що при всій тій підтримці, яку демонструє російське населення чи громадяни Росії, я думаю, перші похоронки навряд чи будуть сприйняті в Росії серед громадян, будуть сприйняті з таким же самим оптимізмом, як победная, як там вони називали, за, не за взяття Крима, а за возвращення Крима, медалі там, я не знаю, ганебніше придумати не можна. Практично, яке взяття, що були бойові дії, чи вони воювали в прямому смислі. Попереду, як говорив Володимир, Володимир Путін, будуть йти женщины и дети, а ми будемо йти ззаді. Я хотів би посмотреть. Ну, це відома його ця фраза. Я, до речі, дивуюся, чому наші канали телевізійні, як мантру, раз по десять кожен не показує. Там тридцять секунд. Щоб було зрозуміло, що це технологія, ну це не бойових людей. Це ж ми знаємо, хто це робив так, під час Великої Вітчизняної війни і так далі. Тобто напружений буде час, не хочеться драматизувати надлишково. І я думаю, що усвідомлення вже переважної більшості громадян і всіх структур політичного і військового керівництва зараз вже активізується. Хоча проблем багато, і я маю на увазі і в керівництві, і в внутрішньополітичному житті. Я думаю, поки не буде Майдан реінтегрований в громадянське життя, в цивільне життя, і поки з цими парамілітарними структурами не буде вирішено питання, це буде використовуватися дуже серйозно проти України. Добре, що сьогодні Верховна Рада прийняла таку постанову про негайне роззброєння. Як воно вдасться, це було б непогано, тому що ми знаємо, що це використовується все це, і вчорашня навіть стрільба на Хрещатику, все це використовується як страшилки, що в Україні влада не може справитися з ситуацією, не контролює, ну і так далі. Хоча ми знаємо, що це не так, це негативні явища, погані, вони дійсно турбують людей, але вони не є всеохоплюючими. Одним словом, треба всім зараз серйозно об'єднатися. Спецслужбам, я це говорив декілька разів і знаю, що це запущено, підвищений контррозвідувальний режим, особливо в зонах прикордонних. Це воно там нічим не зв'язано. Введення цього режиму з обмеженням прав людини. Але, в принципі, це новація для населення, тому що те, що в цивільному житті, те, що називається там доносительство, а це всього-навсього інформування спецслужби не про те, хто там анекдот розказав, чи хто владу там критикує, а про небезпечні якісь явища, навіть прикордонні, незнайомі люди, ну і так далі. Коротше, це, окрім того, що спецслужби, запускаючи цю технологію, свою там роботу роблять. Я думаю, що і на якийсь період, хоча б ненадовго, і громадянам також варто подумати, що це той час, коли будь-яка підозріла, якась підозріле явище в цій ситуації, яке громадянину здається, що воно має підозрілий характер з точки зору, ну, можливої агресії, що це треба, про це треба зразу повідомляти. Там немає вже великого значення в ем ве ес, там, в адміністрацію, в ес бе у. Але в даному такому, ну, на даному відрізку, важкому відрізку нашої української історії це буде серйозно допомагати для блокування, блокування намірів Росії. Видно, що вона буде головний акцент зараз робити на туристів Путіна для того, щоб підірвати ситуацію.
А чому не може бути так, щоб президентські вибори відбулися, а потім дестабілізація йшла під гаслом їхньої фальсифікації? От у нас був народний кандидат, ми знаємо навіть який, так?
Це так, так.
Він насправді переміг, а вони сфальсифікували підсумки. Можна і так іти.
Це, це може бути, і до цього треба бути готовим, ми знаємо чому. Навіть якщо буде єдиний кандидат, там ми вже знаємо, Кличко і Порошенко об'єдналися, хай навіть і ще хтось там, чи навіть Юлія Тимошенко. Але ж ми знаємо, що Добкін буде в, в, в Харкові, Тігіпко, ясно, Дніпропетровськ.
Я, я ж про це і кажу, так.
За Порошенко не думаю, що Донбас так зразу весь проголосує. Проблема з виборами в Криму. Ми де юре не визнаємо, а це значить, що це частина України і відповідний виборчий округ. А він же там не зможе відбутися повноцінні вибори. Тому попереду так, це може бути. І невизнання кандидата, який переможе, неважно там, неважливо в першому турі чи в другому турі, але це може бути також.
Це може бути. То вже буде складніше, тому що все-таки факт виборів відбудеться, і тут важливо, щоб міжнародних спостерігачів було багато, але тут Це Ве Ка має визначитися зараз з цією проблемою, я маю на увазі Крим, як, як провести голосування в Криму.
Я нагадаю, що наш гість, колишній прем'єр-міністр України Євген Кирилович Марчук. Цю програму для вас провів Віталій Портников. За те, що Євген Кирилович, на щастя, відповів на всі питання, які я йому хотів задати. Хай щастить.